Проспект Миру вісімнадцять А у Полтаві. Місцеві мешканці скаржаться, тут понад рік на дорозі знаходиться провалля. Через яму страждають діти, каже полтавка Ірина.
Ну, вже давненько. Ну, отут спочатку почалось, потім туди пішло. Нікому не потрібно. Постійно самокати у нас там валяються. Можливо, так роблять у нас. А можливо, хто знає, може, вже і, і старе, воно вік такий, що провалюється.
Місцевий мешканець мікрорайону Левада Ігор каже, яма тільки збільшується. Вона може бути небезпечною як для водіїв, так і для пішоходів.
Та що угодно може бути. І потім хто буде відповідати? За всім треба слідкувати. Воно таке увеличується, мало того, то і мусорка виходить.
Ігор говорить, над ямою стоїть лише дерев'яна конструкція. Немає ніякої огорожі від небезпеки. Зверталися неодноразово до депутатів міської ради, щоб позбавитися провалля. Проте ніякої відповіді не отримали.
Тут хозяина нема, депутаты только говорят, что надо, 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 надо. И мы в группе показывали. По-моему, оно им не надо. Или, вернее, надо, когда уже предвыборная кампания начинается, тогда они начинают что-то рассказывать, город надо улучшить, улучшить. Ну вот, пожалуйста, элементарный пример.
Як повідомили у прес-службі Полтававодоканалу, за цією адресою не проходять їх мережі. Фахівці міського управління житлово-комунального господарства розповіли, по проспекту Миру вісімнадцять зафіксовано локальне просідання ґрунту. Утворене воно внаслідок технічного ушкодження ливневої каналізації. Вказану ділянку включено до плану аварійно-відновлювальних робіт. Наразі підрядна організація здійснює підготовчі заходи, необхідні для виконання ремонтних робіт.